У столиці страйк. Зранку на маршрути не вийшов жоден трамвай. Працівники «Київпастрансу» таким чином вимагають від влади віддати борги. Зарплати вони не отримують кілька місяців, а це 80 мільйонів гривень. Як довго планують страйкувати, дізнавалася Олеся Варламова.
Це одне з трьох трамвайних депо Києва – Подільське. На коліях стоять 99 вагонів. Люди на роботу не вийшли. У цьому депо більш ніж 400 працівників. Кілька десятків людей зібралися на трудові збори колективу. Кажуть, працювали без зарплати майже 3 місяці. Утім, терпець урвався. На підприємстві багато переселенців та самотніх мам. Їм найтяжче. Тетяна виховує двох дітей сама. Грошей навіть на садочок немає.
Каждый день привожу ребенка в садик, и каждый день воспитательница говорит: когда вы заплатите уже, постарайтесь до конца недели. Я говорю, вот если я дадут зарплату, я заплачу.
Звільнятися жінка не хоче, їй працювати тут подобається, як і всім іншим робітникам. Деякі звинувачують у своїй біді пасажирів-зайців. Якби не вони, страйкувати нині не довелося б.
За один талончик вони їздять місяць. Вони їздять місяць, вони друг другу на виході передають. І в цьому вони самі винні. І саме через це у нас немає коштів заплатити.
Наше руководство Киевпастранса не может нам ее выдать полностью 100%, потому что правительство не хочет доплачивать за этих льготников. Вот это в чем проблема наша. То, что там друг другу талоны передают, это небольшая потеря.
А пільговиків за цей рік перевезли більш ніж 3 мільйони. Це більше половини усіх пасажирів. У «Київпастрансі» знають, як вирішити справу – укласти договір з міськрадою. У разі невиконання добиватися цього через суд.
Що міська адміністрація замовляє в Київпастрансу, ну, там 500 маршрутів. Що на цьому маршруті має бути скільки-то одиниць рухомого складу. І має бути такий-то інтервал руху. І платить за перевезений кілометр. Але це вже є певна правова основа для того, щоб ці гроші закласти спочатку в бюджет, а якщо вони закладені вже в бюджет, то відповідно виплачувати.
Учора працівникам таки виплатили зарплату за вересень. Утім, вони вимагають свої гроші з авансом за грудень.
Керівництво міста заявило, що сьогодні будуть надані кошти про виплату заробітної плати. Нам пообіцяли погасити заборгованість до кінця року.
Якщо обіцянки не дотримуються, завтра на маршрути трамвайники не вийдуть. До них можуть приєднатися і тролейбусники, і автобусники, бо в них ті самі борги по зарплаті. Олеся Варламова, Андрій Скорик, Перший національний.